На зв'язку з Українським радіо Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. І, до речі, в Тараса Загороднього от напередодні вийшла стаття, яка має таку яскраву назву «Україні потрібен культ культ власного військово-промислового комплексу». От ми спробуємо поговорити про цей культ українського ве пе ка, спробуємо поговорити про те, що наразі ми маємо, що наразі могло би бути кращим. І, напевно, пане Тарасе, спершу варто поговорити про те, що Україна зіткнулася насправді з дві тисячі чотирнадцятого року, але ще більш яскраво з дві тисячі двадцять другого року, з потребою створити свою власну потужну армію, так, таку державну інституцію, яка захищає і боронить український суверенітет і незалежність. Що ми можемо наразі після року повномасштабного вторгнення Росії в Україну констатувати про ситуацію в українському військово-промисловому комплексі і що наразі можна зробити, які уроки ми вже бачимо станом на лютий двадцять третього року?
Ну, дивіться, я в своїй статті написав, що українці вперше за триста років вдалося створити сталу державну інституцію, яка дозволяє захищати українців. Так, це йдеться про армію. Тому що, наприклад, через те, що у нас не було створено стало, і яка відповідає становищу нашої країни як країну фронтіру, є такий вислів в геополітиці, тобто ми знаходимося на зламі цивілізацій. Тобто, з одного боку, у нас є східна деспотія, яка використовує а, а, силу зброї для встановлення власних правил, є вона надовго ще не зникне. Йдеться про Російську Федерацію, з іншого боку, країну Заходу. І оскільки ми є зараз фактично буферною країною а, і а, країною фронтіру, а, а, закономірно, що у нас повинна бути стала інституція, яка є армія. Але е, е, і це дуже добре в дійсності, що нам це вдалося. Воно вже існує. Армія як інститут, вона вже існує, і вона буде кістяком нашої держави. Е, ну, для порівняння це як в Ізраїлі. Тобто в Ізраїлі армія є кістяком держави, тому що держава знаходиться в ворожому оточенні. А, а поряд з нами є відповідна потужна деспотія, яка має власне бачення того, як, де повинна бути Україна. Ну, зрозуміло, що в їхньому розумінні її не повинно бути, як і українського народу. Це раз. Але тут виникають проблеми, пов'язані з тим, що поки що ми дуже сильно залежимо від наших західних партнерів, від постачання зброї. Залежимо в е, від деяких політичних інтриг, власного бачення, що з якою інтенсивністю повинна проходити війна, наприклад, в чому полягає перемога України. І це завжди велика залежність і небезпека для нас. Бо завжди існують ризики, що та допомога може бути припинена з різних причин. А, ну, я для прикладу наводжу, що раптом завтра війна е, Сполучених Штатів з Китаєм за Тайвань, якому вони обіцяли підтримку. Тоді а, у е, американського В П К буде досить е, інші завдання, які можуть покластися, і вони можуть перевести Україну взагалі в, в, в такий другорядний е, список. Так?
Так, ну і загалом я, до речі, пригадую абсолютно на подібну тему тези, які ми чули і від лідерів і лідерок європейських країн, про те, що, скажімо, атака Росії на Україну, ну, для когось показала в чотирнадцятому році, для когось у двадцять другому році продемонструвала, що забезпеченість зброєю і країн Європи є недостатньою.
А,
Я пригадую, навесні про це говорив, наприклад, президент Франції Еммануель Макрон, про те, що Франція на озброєнні має не так багато зброї, щоб себе боронити у випадку атаки. І звідси випливає наступне запитання. Приклад яких країн Україна в тому контексті, про який йдеться, з одного боку потужна інституція військо українське, з іншого боку потреба розвивати власний військово-промисловий комплекс. От, наприклад, яких країн ми можемо спертися? Можливо, є досвід, який можна запозичити, і, можливо, є щось у спадок від радянських часів, якась зброя або теж залишки інституцій, на які ми можемо спиратися.
е, дивіться, для нас прикладом є Ізраїль і Тайвань. Тобто дві країни, які знаходяться в схожому становищі з Україною. Так?
Що вони роблять зі своїм військово-промисловим комплексом? Які уроки у них ми можемо списати, так би мовити?
Дивіться, ну, давайте ще з іншою темою підійдемо, а яку зброю нам, скоріш за все, не дадуть, так? І, відповідно, ми повинні виходити з того, що вперше ми повинні виробляти. Нам, скоріш за все, не дадуть зброю, яка буде спроможна бити вглиб території Російської Федерації. Йдеться про ракети, наприклад, дальністю тисячу і дві тисячі кілометрів. Те саме стосується а, безпілотників, тих самих баражуючих боєприпасів. Я подивився на тим, а, тобто зброя нападу і превентивного нападу. Я подивився, наприклад, ну, схожу ситуацію з нами, це країну Тайвань, так? В Тайвань, наприклад, Сполучені Штати Америки дають їм, а, ну, дають винищувачі, дають хаймарси, дають патріоти, а от ракети далекобійні, які дозволяють бити по територію Китаю, вони не дають їм.
Тайвань робить сам ці ракети, тому що, скоріш за все, їм до них було донесено, що таку зброю і давати не будуть. Тут е, чому так, так сталося? Тому що, я думаю, це стратегія взагалі Сполучених Штатів Америки нікому не давати таку зброю без контролю зі свого боку. Е, чому, ну, ну, для прикладу, припустимо, там уряд Тайваню для того, щоб е, з різних причин е, може взяти, використати ракету «Томагавк» для того, щоб вдарити по Пекіну, припустимо, да, превентивний удар. Це означає, що автоматично буде е, затягнута у війну Сполучені Штати Америки. І тому американці намагаються це не робити, і е, таку зброю вони намагаються не давати нікому. Я принаймні не бачив, кому вони це дають. А, тому
А що стосовно Ізраїлю можемо констатувати, як Ізраїль розвиває свій військово-промисловий комплекс?
в Ізраїлі, Ізраїль, ну, по-перше, знаєте, у нас часто говорять, що ми не можемо розвивати свій В П К, тому що е, росіяни розбомблять, так? Тому що росіяни мають доступ до будь-якої точки, е, будь-якої точки України. Ну, знаєте, я от прочитав спогади е, Шимона Переса. Ні, ніхто, мало хто знає, чим займався Шимон Перес взагалі в Ізраїлі, коли будувався, е, коли відбудовувалась держава. Шимон Перес е, займався контрабандою. Він займався контрабандою зброї з, е, зі Сполучених Штатів Америки, е, з е, інших країн, тому що на початку На початку незалежності західні країни не постачали, ну, якщо говорити про Ізраїль, не постачали зброю Ізраїлю. І вони були змушені а, фактично різними схемами обходити це. І це дало, до речі, старт якраз авіа промисловості Ізраїлю. Там в його книзі є досить цікавий момент, що як вони організовували доставку літаків. Вони брали в Америці, в Каліфорнії була створена компанія, яка офіційно займалася кіновиробництвом. Вони брали літаки, які йшли на брухт. В Америці їм просто обрізали крила. Вони їх купували як брухт, перевозили в Ізраїль і прикручували, відновлювали літаки. Так був дан старт цієї промисловості. І, і при тому я хочу нагадати, що Ізраїль за площею зараз, зараз за площею це приблизно наша Львівська область. А на той час, коли вони почали розвивати свою промисловість, то їхня територія ще менше була. Наприклад, західний берег ріки Іордан до шістдесят сьомого року був під контролем Йорданії. І тобто і Голанські висоти під контролем Сирії. Тобто фактично Більшість території Ізраїлю не просто з авіації могла обстрілюватись, вона з артилерії могла обстрілюватись. Тель-Авів, Тель-Авів міг обстрілюватись просто з гармат західного берегу ріки Йордан, тому що там всього два...
Ну так, а станом на сьогодні весь світ знає щонайменше про систему протиповітряної оборони «Залізний купол», яка є в Ізраїлі.
О, а, отут ми переходимо, да.
Я, до речі, нагадаю, що ми говоримо з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, і Тарас Загородній в своїй статті, опублікованій напередодні, говорить про те, що Україна вже має культ армія, тепер нам потрібен культ військово-промислового комплексу. І щойно в розмові ми почули, що Україна могла би, за оцінкою Тараса Загороднього, виробляти насамперед ту зброю, яку нам не передають західні партнери, наприклад, ракети, безпілотники, інші види озброєння. І тут ми переходимо після спогадів про досвід країн, які ми могли би запозичити, наприклад, Тайваню та Ізраїлю, до прямого запитання, яку зброю Україна здатна самостійно виробляти і наскільки станом на сьогодні ми можемо почати це робити.
Ну, дивіться, почнемо з того, чи є у нас ресурси для цього. Є. У нас є, ну, по-перше, по-перше, є велика база, так, є кадри, є підприємства військово-промислового комплексу, які вже робили працюючі прототипи. Ті саме на Південмаші Грім один, Грім два, Вільха один, Вільха два, небагато хто знає, Вільха два М, це є аналоги Хаймарсів. Ніхто у нас говорить про Хаймарси, не знає, що Вільха – це, наприклад, аналоги Хаймарсів, які виробляє ка бе «Луч». Нептуни були вироблені в Україні, які дозволили знищити Москву. Богдана, яка у нас вироблялася, це аналог Цезаря, який ми теж беремо у французів, так? І, і номенклатура, ну, про дрони я взагалі мовчу. У нас купа є профільних вузів, які мають теж кадри. У нас є кад, є двигуни, які виробляються на Мотор Січі, так? Тобто, при, і, і головне питання, яке часто у нас говорять, що неможливо будувати виробництво, яке недосяжне для російських ракет. Чому неможливо? Можливо, в Україні є купа а, приміщень а, ще з часів Радянського Союзу, а, ще, які будувалися для радянської армії, які взагалі будувалися, виходячи з можливості тактичного ядерного удару. Тому тут питання менеджменту, тут питання розуміння державної програми, яка повинна бути, так, фінансування, організація фінансування, а гроші в українських банках є.
У нас, на жаль, вони не фінансують реальний сектор економіки. Я подивився, наприклад, статистику українських банків за двадцять другий рік. Виявляється, у нас більшість банків прибуткові, а вони ж прибуткові не за рахунок фінансування держав... не державного сектору, а за рахунок реального сектора, за рахунок спекуляцій на О В Д П і за рахунок е, е, фінансування депозитних сертифікатів. Тобто вони самі себе просто малюють, фактично малюють прибутки, тому що, <laughs> тому що вони на цьому заробляють гроші. А при тому вся інша економіка і військова економіка знаходиться в пригніченому стані. Далі, щодо, якщо говорити про можливість виробництва, у нас же ж, можливо, у нас же ж є ще потреба в іншій зброї. Я от бачу, що пишуть з фронту.
А й справді, чого із цього озброєння або неназваних видів озброєння бракує на фронті? Я, наприклад, часто чула нарікання на те, що бракує мінометів, мін для мінометів, кулеметів. Справді, чого нема і що з цього ми можемо виробляти в Україні?
От. Взагалі тут не питання. Тим більше, що такі от виробництва, вони можуть бути децентралізовані. Тобто, якщо там виробництво ракет, наприклад, там в дійсності повинні бути або танків, припустимо, великі цехи недосяжні для, для російських ракет. Це під землю треба переводити, тому що Ізраїль також багато чого під землею робить, Іран під землею багато чого робить. Так, у нас вже готові є приміщення для цього. Тобто це може бути децентралізовано. Ну, немає у Росії таких, таких ресурсів, щоб ганятися за будь-яким заводом, який може бути розташований, якщо говорити про більш дрібні а, виробництва, такі як, наприклад, безпілотники. Так, воно може бути взагалі розсереджене по країні. А, ледь не, знаєте, ледь не, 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 не в кожному гаражі можна робити це. Було б тільки бажання в даному випадку, принаймні а, а, обі, а, розуміння держави, що це потрібно, тому що, як я вам говорив, ризики в дійсності великі існують, і а, то постачання зброї для нас воно недостатньо. Плюс ми повинні розуміти,
Так, ну вже були повідомлення про те, що Україна почала виробляти міни калібру сто двадцять міліметрів і сто п'ятдесят два міліметри.
ну, я не вірю, я вважаю, що Укроборонпром, ну, бреше, вони просто закуповують ці міни за кордоном, там нічого вони не виробляють, вони просто за кордоном для того, щоб не займатися реальними справами, за кордонами закуповують. Але ми повинні розуміти одну просту річ, що без переведення війни на територію Російської Федерації в тому форматі, як іде війна, вона може затягнутися на дуже довго.
Єдина країна, яка...
Ось така оцінка Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. У нас є фінальна хвилина на розмову і, напевно, запитаю про те, наскільки загалом Україна має потужності для масового виробництва названих вами видів озброєння. Я пригадую, наприклад, численні інтерв'ю з Тарасом Чмутом, котрий керує фондом «Повернись живим», і йшлося про те, що справді ми можемо виробляти навіть в гаражах і безпілотники, і багато інших видів озброєння, але один-два безпілотника погоди не зроблять, так? Наскільки у нас є потужності для масового виробництва такої зброї?
А це питання державного замовлення, тобто державне замовлення, завезення обладнання в нашу країну, зняття мит, наприклад, для того, щоб це зробити, і так далі. Тобто людей є, купа людей безробітних у нас. Ну, для порівняння, от припустимо, знаєте, от пан Малюк в своїх інтерв'ю, голова ес бе у, говорить, що а, ми будемо переносити війну на територію Російської Федерації. Для цього йому повинні потрібні технічні засоби для того, щоб в тому числі знищувати військову інфраструктуру на території Російської Федерації. Тобто ці чмобіки, які до нас приїжджають, вони не в Макіївці повинні гинути, як було на новорічну ніч, а вони повинні гинути на території Росії. І те саме стосується знищення військової інфраструктури, щоб просто боєприпаси не приїжджали е, до фронту. І тут
Дякую дуже. Тут мусимо закінчувати. Час спливає. Нагадаю, що в студії Українського радіо був Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи.